У вищу лігу чи не випускати, так як і вас у вищу лігу.
Тоді, Льонь, да, ми були селяни. Що таке Стовбана? Хутір Стовбана долина.
Коврові засудили нас, Коврова, Відне випустили, тоді Коврова випустили, тоді не доїхали. А тоді ж уже отак Мосін сів і Вася, чи випускать, чи не випускать.
Тоді ми були.
Чесно, каже, тільки чесно судіть. І ми ото розбили Крехіна і вийшли ото в 77-му році у вищу лігу, а в 78-му ми вже почали грати у вищій лізі.
Що таке Вишняки, що таке Стовбана долина? Вони, ну що воно за довбана?
Та так само.
Вони кажуть, довбана долина. <laughs>
Аби я тобі розказав, як ми ж поїхали на пульку у Відне, Московську, у Відне, Московська область.
Ну да, де металург.
Привозить машина ГАЗ-53, мотоцикли.
Сюди занесли.
Мотоцикли ж на машині стоять. Не вспів шофер і машину помить.
Два воротарі. Один воротар з Колоса Стовбаної долини.
Помить, а воно ж у кізляках отут і не будуть.
Воротар Корольський. Це всі воротарі.
Ну, не помита машина, а люди підходять, та що це за команда приїхала? Коли ми як дали, всі люди за нас, кажуть, оце команда, оце команда. Так за нас боліли всі.
Да.
Це відомо, так?
Мов із села, у Відну, мов із села, ну, тоді ж Відне вийшли, витягли Відне. Ми б повинні тоді виходити, ми там такі чудеса робили, мені кубок там дали.
Да.
Лучше, ну а що, да.
Лучшому воротарю.
Ну а що зробити? І на останній за 10 секунд ми зрівняли счет, нас і нічия встраювала, і не засчитали гол, каже, пронос. І не засчитали гол. Нас і нічия устраювала.
Тоді Да.